Восьмий Максим Заєць, п'ятий Володимир Гнип, номер шістнадцятий Павло Макогон, сімдесят сьомий Максим Шурпета, номер прем'єр-ліги Львівської області.
На стадіоні імені Степана Керка у Верхній
Зараз в атаці Юність. Атака правим флангом, м'яч у Войтовича. Войтович виконує подачу, крім форварда команди. Подача на ближню штангу. Невдала подача. Тут удар зараз від Дмитруха. Це в центр. Равлик грає на Іваночка. Іваночко непоганий пас на Яворського. Яворський грає на Войтовича. Войтович. Войтович в штрафному. Пробиває Войтович на ві. Ну, але з ним все гаразд. І він може е, продовжити цей поєдинок. Зараз момент. Удар по ворота. Тут е, помиляється Чачень, дуже-дуже невдало Чачень м'яч вибиває. Атака Юності правим флангом. Войтович прострілює. Шарабура, удар, гол! один нуль у нашому поєдинку. Тарас Яворський відкриває рахунок. Тарас Яворський забиває трьохсотий гол команди у прем'єр-лізі Львівської області. І все. Трьохсотий гол забиває Тарас Яворський. Для нього це другий офіційний гол Юності. Зараз провал, вихід сам на сам. Іваночко зараз з м'ячем. Іваночко пробиває гол! два нуль стає рахунок. Юрій Іваночко забиває свій третій гол. Тут ще одна помилка. Іваночко виходить, по суті, віч-навіч з голкіпером. Передача на Дмитруха. Віталій підключається до атаки, грає він на Равлика. Равлик зміщується в центр. Равлик пробиває! Класний удар. Білий віддає передачу. Непогана передача там на Віталія Равлика. М'яч до Равлика доходить. Равлик одразу в центр. Там Яворський. Яворський падає. І що тут? Ну і Яворський.
Абсолютно нічого не вдається. Тут зараз класно втікає Віталій Равлик. Равлик зберігає зараз м'яч. Прекрасно грає проти своїх суперників. Подача, удар! І що? Нип віддає передачу непогану на зараз момент. Може бути, чи буде удар по воротах? Так, є удар по воротах, який ж сейв. Не буде багато компенсовувати. Що зараз зробив Віталій Равлик? Ви самі бачили, Віталій Равлик в штрафному майданчику. Равлик, удар по воротах! Юності ще одну атаку організувати. В першому таймі Іваночко на супермена Равлика. Равлик на лівому фланзі. Равлик зміщується в штрафний майданчик. Равлик шукає на підключення. Равлик... Шановні болівальники, ми знову на стадіоні імені Степана Келта у Верхній Білці. Розпочався там Роман Білозьоров перший на м'ячі. Білозьоров помиляється цим пасом. На підборі там був Юрій Іваночко. Юрій Іваночко на Яворського. Патуляк. Патуляк пробиває. Хороший удар. По суті, забирають. Тут Остап Грось помиляється в простій ситуації. Вихід сам на сам. І що тут? Добивання і просто якісь нереальні два сейва. Одразу запускає м'яч флангом. Хороша атака. Зараз передача на Білозьорова. Роман Білозьоров буде вривати штрафний майданчик. Білозьоров пробиває. Який удар виходить Білозьорова. Зараз для юності. Удар по воротах. Гринишин. Гринишин зберігає м'яч, але там Патуляк вибиває м'яч з-під ніг Гринишина. Панасюк, вихід два один. Панасюк набирає швидкість проти того Танечник. Панасюк направо, Патуляк. Патуляк прострілює, але Патуляк на Деревецького. Прекрасне переведення на лівий фланг, що зробить Дмитро Деревецький. Там також забігає Береза. Передача, непогано, удар, яким команд, але поки що реалізувати ці моменти не вдалося нікому. Зараз передача, вихід сам на сам. Олег Панасюк! Панасюк не перекидав центр. Там відкритий Деревецький. Патуляк грає зараз на Деревецького. Деревецький підключає Березу. Береза простріл, удар від Гордійчука. І це гол! Павло Гордійчук з поверненням. Павло Гордійчук відзначається. Павло Гордійчук робить рахунок три нуль. Павло Гордійчук замикає дальню штангу. Там підказує, уважно потрібно грати Данкович. Зараз ще одна обрізка, ще одна атака від юності. Панасюк, удар від Панасюка, гол! чотири нуль. Це, мабуть, ще одна жирна крапка у цьому поєдинку. Трішки засумували вболівальники на трибунах, але всіх тут ще більше розвеселив.
Жирну крапку у матчі поставив Олег Панасюк. Що ж, дякую, що були з нами. Вітаємо всіх вболівальників юності з перемогою. Підписуйтесь на YouTube канал футбольного клубу «Юність», підписуйтесь на всі